You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you got style, the way your body makes my
Привіт усім! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі. Вітаю також вас із початком осені, із початком нового навчального року, особливо тих, хто має першачків, школярів. Це дуже такий гарний новий початок, новий етап у житті кожного з нас. Матвій цього року пішов у школу в нульовий клас. Нульовий клас – це таке якби середнє між садком і початковою школою. Це ще не є повноцінне навчання академічне, але це вже таке ознайомлення з тим, як в школі відбуваються різні процеси. Це таке вже більш серйозніше сприйняття дитиною тих завдань, занять, які вони виконують. Це в нас була лінійка 1 вересня, таке не зовсім класичне, традиційне, яке я пригадую, було в моїй школі за моїх часів. Воно було таке більше в форматі фестивалю, був такий ярмарок з різними майстерками, які можна було спробувати, фудкорт, концерт, виступ. Дуже гарна була посвята першачків і нульовчиків, <laughs> таких, ті, що в нульовий клас йдуть, дітки 5 років. Вони проходили через таке з блискітками, як умовно портал, їм там давали подарунки, і вони виходили на сцену з рюкзачками своїми новими, і така була в них посвята. Незважаючи на те, що офіційна частина була така не зовсім класична в звиклому для нас розумінні, більш така неформальна, все одно було вступне слово, було обов'язково хвилина мовчання за загиблими військовими, був гімн, і це дуже все було зворушливо, так відповідально, дуже відчувалося те, що ми тепер батьки школярика. Також було наукове шоу, ще були виступи інших дітей, які вже трошки старші, які навчаються в тій школі. Тож дуже під гарними враженнями ми були. І найголовніше, що це було повністю для дітей, про дітей, і так, щоб їм було і цікаво, і комфортно, і не дуже нудно, і весело. І була можливість гарно провести час з сім'єю, також познайомитися з нашими однокласниками.
Перший день осені ми мали ще одну гарну подію, такий невеличкий велозаїзд на цікавих велосипедах. Хто дивиться мене давніше, знає, що в нас є в сім'ї каргобайк, на якому ми раніше набагато активніше їздили, коли жили в іншому районі, була більше під це інфраструктура облаштована. От, а зараз рідко на ньому виїжджаємо, але все одно діти його дуже люблять. От, і це був такий заїзд різних цікавих велосипедів, не класичних, нестандартних, декілька з них можете побачити на відео. Велосипедний рух поширюється у Львові, це не може не тішити. І навіть такий, здавалося би, дуже унікальний каргобайк, який ми придбали десь минулого року, і здається, що ми були, напевно, я думаю, що ми таки були перші в місті, хто їздили так і возили дітей, бо дуже привертали увагу тим. То зараз навіть такі веловозики для дітей, їх стає більше, і люди цікавляться альтернативними видами транспорту. Це дуже класно.
We are kings of the world.
Але що взяти такі бананки на пояс для дитини, якщо тривога. От, і ми таку Матвієві купили бананку. До речі, в чоловічому відділі, бо в дитячому вони якісь всі були маленькі і такі вони були, ну, дуже дитячі, не знаю. От, а ця яскрава, йому буде легко її знайти, впізнати. Так, що нам там казали взяти з собою, це водичка 0,33 така. Закоркована, вона може довго стояти. Вологі серветки і енергетичні батончики. От я йому взяла два. Вони можуть довго лежати і, по суті, все, що нам казали там покласти. Казали, що можна ще в цю таку бананку тривожну, ну, так якби тривожний рюкзак, але це така тривожна бананка. Казали, що можна покласти іграшку, але я вирішила, знаєте що, ну, іграшка там, у нас немає якоїсь такої іграшки, щоб він міг взяти. Я вирішила, що я йому покладу з собою нашу фотографію полароїдну. От, така буде йому приємність.
Я коли вибирала полароїдну фотографію Матвія, щоб йому дати з собою, я подумала, що чому б не приклеїти ці всі наші фотографії сюди, бо вони просто лежать в мене в мішечку, і я дуже рідко до них повертаюся. І вони там і насправді і знищуються, і так відцвітають. От, а насправді їхнє місце на видноті, щоб можна було собі так повертатися в ту атмосферу. От, наприклад, це у нас з виписки наші фотографії. От, такі дуже затишні, дуже такі сімейні, і зразу приємно стає, коли на них дивишся.
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it
Осінь в мене асоціюється з грушами, сливами, з гарбузом печеним. Такі запахи осені для мене, і захотілося щось таке приготувати. Це був перший навчальний день Матвія в школі, і я зробила такий, ну, трохи святкову таку трохи вечерю. В рецепті все просто, я, як завжди, не беруся на себе відповідальності якось детально розказувати рецепт, бо можете собі глянути в Євгена Клопотенка, я саме там дивилася інгредієнти, а він так і називається «Американський пиріг зі сливами». Там йде розтоплене масло, 2 яйця, цукор, мука, кориця мелена, розпушувач і все. Це все заколотати в тісто, викласти зверху сливи і присипати ще трохи корицею з цукром. Здається, 180 градусів 40 хвилин, але в нас так вибило світло, і я трохи познущалася з того пирога. Спочатку там виключили світло, потім включили, трохи ще допекла його, але тим не менше все одно було дуже смачно. Подається з морозивом. Софія з'їла майже все морозиво, але хлопцям моїм зайшло і пиріг, і морозиво, все було дуже смачно. Тож, якщо захочете якось так по-осінньому гарно провести вечір, то можете собі брати на замітку. Думаю, що наступного разу я вже його зроблю з грушею або з яблуками, не знаю, буду експериментувати, бо дуже насправді простий і смачний рецепт.
No one else can see us. So let us dance this night away.
Зібралась мити підлогу і згадала, що я завжди хочу розказати вам один лайфхак. Якщо у вас так, як і в нас, коли нема світла, то нема води. А коли є малі діти, то підлогу треба мити чуть не кожен день. Дивіться, в мене є такі два засоби. Я вже майже використала що той, що той. Це просто звичайний засіб для миття підлоги, такий, що от наливаєш в корочок, в відро і миєш звичайною шваброю. Але якщо, наприклад, нема води, <laughs> так як в нас дуже часто, або Треба стерти дуже швидко, наприклад, кухню, там щось під столом, чи коридор, суто якусь от зону, або просто дуже швидко поприбирати там, ну, чи гості мають прийти, чи просто там ввечері, щоб вже не розводити відро з водою. Оцей засіб. В інструкції пише, що його треба пшикати на підлогу. Просто от лиєте на підлогу без води, сухою шваброю миєте. Він ніби як працює, він той бруд так сковтує і так якби дуже таке глибоке, можна сказати, замітання. От десь так воно має виглядати в теорії. Але мені набагато більше подобається інший варіант. Я беру, заливаю зразу на швабру. Я просто собі поливаю швабру ним декілька капель і мию. Неймовірно дивно, але воно не лишає розводів, не є липка підлога, і вона дійсно помита. Воно добре знімає бруд. Це я зараз про оцей засіб говорю, бо цей стандартний, звичайний, мийте так як звичайним засобом підлогу. А оце, воно такий, ну, паличка-виручалочка, як то кажуть, на такі всякі ситуації екстрені. Отак у нас тепер виглядає прибирання. Я надіюся, що в мене з'явиться колись такий робот, що сам їздить і сам миє підлогу. Це би було неймовірно прекрасно. Особливо, коли в нас дуже часто немає ні світла, ні води. Хотіла додати ще такий шматочок мовний монолог до свого відео. До мене на носі злазить загар ще <laughs> така шкіра, не буду нічим вже зафарбовувати її, я думаю, що нічого страшного. Наслідки літа. Отже, хотіла сказати ще два слова таких своїх вражень, міркувань про перший тиждень, про перші дні, початок тижня осені, навчального року. Це вперше я маю можливість бути учасником навчального процесу не як учениця, а як мама. Сам факт того, що починається навчальний рік, діти йдуть до школи в Україні, вони будуть тут вчитися. Батьки намагаються, попри всі обставини, зробити цей процес максимально безпечним, комфортним, наближеним до мирних умов. Діти будуть здобувати тут освіту, будуть тут зростати. Мене це дуже надихає в тому плані, що поки тут залишаються діти, доти це все має сенс. Зараз я говорю суто про Львів, бо, звичайно, що Львів найбільш віддалений від лінії фронту і Не можна говорити однаково про прифронтові міста і про міста, які є глибоко в тилу. Але коли я бачила фотографії, цю стрічку в Фейсбуці, де діти в вишиванках з квітами в перший день навчання йдуть до школи, перші вчительки беруть за руку дітей. І насправді школи в Україні зараз намагаються конкурувати, вони намагаються вигравати гранти, брати до себе молодих, активних, таких ще сповнених сил вчителів, які щойно завершили освіту, впроваджують різні інновації. Знову ж таки, батьки дуже активно долучаються до змін в школі, до якихось, не тільки там збирати кошти на ремонт, там, на штори, а дійсно, щоб навчання було наближеним до того кращих зразків, які ми можемо спостерігати в Європі. Тому що я вважаю, нам важливо залишати і нашу українську освіту як корінь. Так наговорила вам всяких своїх вражень. Я тільки буду здобувати цей досвід як мами школярика і впевнена, що за ці роки навчання мого сина, а потім і доці, будуть різні моменти виникати. Але основна теза мого звернення до вас, щоб вас надихнути, перейняти, щоб ви перейняли від мене це натхнення на початок навчального року. Як класно, що наші діти будуть тут вчитися, будуть зростати такими сильними, зрозуміючими, з правильними цінностями, з якоюсь глибиною всередині. І те, що зараз таке враження, от в мене таке відчуття, що вся спільнота от в ці тижні і батьків, і дідусів, бабусів, і вчителів, і всіх просто максимально зосередились на тому, щоб діти, так якби всі затамували подих, що от зараз наші діти йдуть до школи. Тобто так, життя триває, ми працюємо для того, щоб була наша перемога, і наші діти залишаються тут. Заходила в H&M в Victoria Gardens, і це, напевно, перший раз, коли я зайшла в H&M, і мені щось сподобалось. Мається на увазі в нас в Україні, тому що якщо замовляти через сайт або за кордоном, коли ми були, я дивилась, мені дуже подобався і асортимент, і якість. А в нас це завжди була якась така просто космічна ціна за дуже неякісні матеріали. Але на цей раз я зайшла і багато мені що сподобалося, дещо купила дітям. Взяла на довший рукав Софійці кофтинку. От, а Матвію дещо взяла таке вже до школи оновила, таку кофтинку на довгий рукав. Ще одну, і Матвію дуже сподобалася ця футболка з динозаврами. Та футболка, до речі, 200 гривень коштувала, і дуже гарна якість, і така вона прикольна.
Ще напередодні були в Валькікі, собі купила таке трохи для декору, для настрою осіннього. Це Валькікі і така тарілочка теж. До речі, вже мила їх в посудомийці, і добре вони миються, не лущаться. А це з юску, така секційна тарілка і для подачі, і просто для вечері, наприклад, на одного. І остання обновка — це такі з канцтоварів, вони вже відкриті, бо ми користувалися. В школу нам не треба було ніяких канцтоварів, все школа сама надає. Але це отакий лайфхак від мене, що канцтовари — це не тільки вдома, це можна брати на прогулянку. Особливо, якщо вже набридла пісочниця, набридли качелі одні й ті самі. От, прошу, я беру маленький рюкзачок, беру маленький альбом. Звичайний, це не А4, це такий А5 малесенький. Беру декілька таких воскових олівців, яких не шкода, самих простих, самих дешевих. Такі от скотчі паперові. Ми туди клеїли якісь квіточки, збирали, приклеювали на листок. Багато ідей я позичила з нашого табору. От, якийсь там двосторонній самоклеючий папір і все, і фантазія вперед. І навіть ті діти, які просто гуляли поруч, їм так само з нами було цікаво. Тож такий лайфхак від мене, що канцтовари можна брати сміливо на вулицю, такі, які не шкода, і які не шкода загубити. Стелимо коврик на травичку, поки дозволяє погода ще тепла, і креативимо. І от на відео зразу демонструю, як ми гуляємо, так, з художніми елементами, можна сказати. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що дивилися до кінця. Запрошую вас до коментарів. Можливо, когось щось зачепило, когось щось спонукає до обговорення. І зустрінемося у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.